Китай не хоче, щоб Росія програла у цій війні, а Трамп, схоже, не хоче злити Китай. Ось така дилема. Китай сприймає Україну як пішака Заходу, а Росію як партнера, кажуть дипломати. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати Америки не будуть ставити ніяких умов Китаю і не будуть змушувати К Н Р тиснути на Росію. По-перше, існує взаємна залежність. Китай не можна просто ігнорувати. По-друге, Китай не зацікавлений допомагати Заходу перемагати Росію. Навпаки, Китаю вигідно, коли країна-агресорка Росія послаблена. Про це сказав дипломат, директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара в інтерв'ю Главреду. Йому, Китаю, вигідна така ситуація, коли Росія послаблена, ізольована, але все ще існує як антизахідний партнер, з якого можна витискати політичні і економічні дивіденди. Китай не хоче, щоб Росія програла. Про це прямо говорив очільник Ем Зе Ес Ван І. Тож перетягнути Китай на бік України чи Заходу наразі майже неможливо, зазначив Хара. За словами дипломата, Китай сприймає Україну як пішака Заходу, а Росію як партнера, що відстоює власні інтереси. І хоча Пекін не схвалює дії Кремля, він також проти оборонних альянсів, зокрема НАТО в Європі, бо не хоче, щоб щось подібне з'явилося у Індо-Тихоокеанському регіоні, зазначає він. Раніше повідомляли, що Китаю вигідна тривала війна в Україні та невигідна перемога Росії. Якщо Росія програє в Україні, може виникнути ціла низка вкрай дестабілізуючих сценаріїв, припускали журналісти. Також Главред повідомляв, що Китай образився на дії України. Вони вимагають негайно виправляти помилки. Пекін обурився на санкції проти китайських компаній. The Times назвало ім'я людини, здатної змусити Путіна закінчити війну, і його ім'я Сі Цзіньпін. Китай вже постачає в Р Ф товари подвійного призначення, які можуть мати цивільне застосування, але також важливі для військової машини Путіна. У протистояння між США і Росією залучена третя сторона – Китай, і наразі він виграє найбільше. Президент Трамп грозив запровадити стовідсоткові мита на російський імпорт, але обсяг російських продажів до Америки торік становили лише три мільярди доларів або нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка від загального обсягу експорту. Набагато важливішим було попередження про те, що Штати Також введуть вторинні мита для країн, які купують російську нафту та нафтопродукти. Якби Штати припинили поставки, це стало б переломним моментом. Загальна виручка Росії від продажу нафти минулого року склала сто дев'яносто два мільярди доларів.